Останнє ці чоловіки запускали зарибків до Гнилоп'яті у квітні. Тоді їхніми зусиллями річкова фауна поповнилася на більш ніж тонну двісті маленьких коропів, щук, лящів. І ось вони знову на річці, члени міськрайонної громадської організації «Клуб любителів спортивної риболовлі «Золотий короп». Цього разу команда Валентина Демченка вирішила збагатити води Гнилоп'яті на двісті п'ятдесят кілограмів зарибків коропців і на п'ятдесят амура. І якщо охочі до хижих атак сітками не активізуються, місцевим любителям цивілізованої риболовлі буде де приємно провести дозвілля.
Ми хочемо поновити наш водойом рибою, щоб можна було посидіти, віддихнути, половити рибу. Тільки любительські, звісно, не брати мелкої, от, випускати. От. Яка вже достигла там, виросла до кілограма, там можна вже її брати. От. А хотів би ще попросити всіх цих нелюбителей удочної рибалки, а сетями прекратити оцю рибалку, щоб люди мали змогу зловити пару рибинок собі, віддихнути і отримати задоволення.